Заклади освіти області цьогоріч отримали вісімсот сорок п'ять тисяч підручників та посібників для перших, других, шостих та сьомих класів. Ще понад сто п'ятдесят п'ять тисяч книг очікуємо. Поповнився у дві тисячі двадцять четвертому році і шкільний автопарк. Придбано тридцять три автобуса, п'ять з них громадам передали у жовтні. Завершилася вступна кампанія до профтехів регіону. На навчання прийняли майже шість тисяч вісімсот хлопців та дівчат. Області виділили субвенцію у понад вісімдесят сім мільйонів гривень. Кошти для п'ятдесяти п'яти громад регіону на харчування учнів початкових класів. З жовтня діти мають бути забезпечені безкоштовними обідами, незалежно від того, чи належать вони до пільгової категорії. На стратегічну сесію зібралася команда Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи утвердження української національної та громадянської ідентичності. Протягом трьох днів працювали над стратегією на рік, обрали напрямки роботи осередку. Розпочали відбір молоді для стажування в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Воно проходитиме у п'яти підрозділах молоді та спорту, зовнішньоекономічної діяльності, освіти і науки, протокольних заходів, цифрової трансформації. З липня за підтримки обласної військової адміністрації провели шість виїзних концертів культурологічної місії «Незламна нація». Їх організовують обласний осередок Асоціації діячів естрадного мистецтва України спільно з творчими спілками області. Виступають для військовослужбовців, які знаходяться на ротації або реабілітації. Показують тематичну програму з українськими піснями, інструментальними композиціями, гуморесками та виконують вправи з козацького бойового мистецтва. Мета проєкту – морально підтримати бійців. Дніпропетровська обласна бібліотека виграла грант на тридцять тисяч євро від німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Там створять спільно хаб із чотирма локаціями: ай ті та сімейні простори, релакс-зона, мейк-спейс. Проходитимуть різноманітні заходи. Це буде місце взаємодії людей різної культури і поглядів. Від Українського інституту книги для бібліотек громад області надійшло понад три тисячі сімсот примірників книг. Це двадцять вісім найменувань. З двадцять другого до двадцять сьомого жовтня на Дніпропетровщині буде проходити відкритий театральний фестиваль української драматургії «Дніпро Театр ЮА дві тисячі двадцять чотири». Його присвятили Дню української писемності та мови. Колективи нашої, а ще Вінницької, Закарпатської, Луганської, Миколаївської та Одеської областей представлять глядачам дев'ять вистав.
Цьогоріч провели двісті чотирнадцять візитів та зустрічей з міжнародними партнерами. Прагнемо розширювати нашу співпрацю, аби ще ефективніше допомагати мешканцям області та переселенцям, підприємцям підтримувати економіку. Дніпропетровська область має дванадцять регіонів-партнерів, з них найактивніші три – німецька федеральна земля Північна Рейн-Вестфалія, Чеський Південно-Моравський край, польське Нижньосілезьке воєводство. Регіони-партнери надають гуманітарну допомогу області, зокрема комп'ютерну техніку, генератори та газові обігрівачі, медичне і пожежне обладнання, машини швидкої допомоги, автобуси, станції очищення води. А ще проводять навчальні семінари, приймають дітей на відпочинок. У жовтні делегація Дніпропетровщини взяла участь у міжнародно-промисловій інженерній виставці у місті Брно. Представники регіону презентували економічний потенціал для залучення чеського бізнесу до відновлення області. Вдало виступили спортсмени області на різних змаганнях. Минулого тижня на всеукраїнських першостях здобули сорок шість медалей, з них одинадцять золоті. На міжнародних три нагороди по одній кожного гатунку.